Привіт усім! Чи хотіли б ви мати огорожу, яка в різні пори року змінюватиме свій колір, буде квітувати і тішити погляди яскравими ягодами? І коштуватиме копійки? Так, я говорю саме про зелену огорожу і пропоную подивитися на ТОП-5 найкращих рослин для живоплоту. Підгледіла у британців. П'яте місце. Беріть усе, що попаде під руку. Саджайте і стрижіть. Тут якесь дерево росте, далі різні кущі. Можна нагинати гілки, тут нагнуте гілля понизу лежить, щоб було пишніше і внизу, щоб не було дірок. Взимку це буде виглядати ось так, якщо це листопадні дерева й кущі, а влітку буде зелено. Ось таку огорожу можна отримати практично безкоштовно. Четверте місце. Ну гарно ж, наче в золоті. Золота огорожа. Для тих, хто любить зміни і не хоче, щоб паркан був весь час однаковим. Це бук. Дерево, яке може досягати висоти 25-30 метрів. Але воно чудово переносить стрижки. Особливість його в тому, що листя, коли пожовтіє, то довго тримається на гілках, не опадає. Зараз не осінь, зараз майже середина зими, а рослина виглядає ось так, цікаво і незвично, правда ж? Ну, краса. До речі, британці ніколи не стрижуть свої живоплоти навесні. Всю весну гілля відростає, а вони не стрижуть, тому що всередині гніздяться пташки. Третє місце. Не знаю, що це за рослина, але дуже схожа на нашу бірючину. Бірючина невибаглива, посухостійка, може рости на будь-яких ґрунтах, має високу стійкість до шкідників та хвороб. Добре переносить формуючі стрижки, стає щільнішою та пишнішою. Погляньте, які гарні живоплоти, а це між сусідами такий живий паркан. Дуже популярно тут. Найпопулярніший сорт для живоплотів Атровіренс. Має блискуче листя, навесні порадує цвітом, а восени ягодами. Ось такі парканчики.
Друге місце – лавровишня. Сподобалася мені тим, що вона вічно зелена, морозостійка, витримує до мінус 30. Швидкоросла, може виростати до 5 метрів, але добре переносить стрижки, тож її можна тримати на потрібній висоті. Утворює ось такий гарний вічно-зелений паркан. Але у велику спеку потребує поливу. Вона добре розмножується живцюванням, тож якщо купити живці для вкорінення, то буде ще дешевше. І на першому місці в моєму рейтингу хвойні рослини. Це може бути ялина, туя, тис. Це фото з різних сайтів. Звісно, що за таку ціну це будуть маленькі рослинки, більші, то дорожчі. Зрозуміло, що для живоплоту потрібен не один саджанець, але все одно у порівнянні з вартістю цегляного, бетонного чи металевого паркану це копійки. Ви погляньте на цей розмір. Вражає. Це кипарисовик Лейланда. Найбільш швидкоросла огорожа. Річний приріст у висоту до 1 метра. Це дерево. Може виростати висотою 15-20 метрів, то йому ще є куди рости. Тіньовитривалий, посухостійкий, стійкий до хвороб, густа, дуже щільна крона, добре піддається стрижці. Погляньте, який захист від вітру, від пилу, від шуму, щільний-щільний. Сюди не пролізе ні людина, ні тварина. Але морозостійкість середня, до мінус 20. Якщо було цікаво, дайте знати. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!